Всім привіт! Це канал Чи зможу. З моменту виходу останнього відео пройшов місяць, і зараз я вам розповім, на що я витратив цей час. Пункт перший. Я придбав курс на платформі Udemy. Він мені обійшовся по знижці у $12. У ньому автор намагається створити RPG-гру у відкритому світі. Чому я брав цей курс? Тому що він дуже комплексний. Тобто автор поступово, крок за кроком, покаже нам усі аспекти створення гри. Тобто від створення світу до додавання персонажів, до анімації, бойову систему і програмування. Через те, що автор намагався розповісти про усе, він розкриває теми ці не дуже детально. І це зрозуміла позиція, тому що не можна бути спеціалістом у всьому. Але цей курс дає головне. Він дає базу, він дає основу і вектор розвитку. І вже відштовхуючись від цього курсу, ви будете знати, що вам треба робити і у якій послідовності. Далі ви зрозумієте, про що я. За цей час я зміг пройти тільки першу главу, яка посвячена створенню ігрової локації, і автор пояснив, як виставити світло, додати landscape, як його відредагувати, як додати траву, як додати дерева і настроїти базові матеріали. І цієї інформації достатньо, щоб мати розуміння, як користуватися рушієм, але недостатньо для того, щоб зробити якісний рівень, якісний та функціональний. Тому для того, щоб створити власну локацію, мені прийшлося дивитися та шукати ролики на Ютубі. Пошуки інформації на цю тему привели мене на англомовний Ютуб, де я знайшов дуже круту серію відео, у якій автор створює ігрову локацію. Автором є левел-дизайнер з 10-річним досвідом, який працював у крупних студіях, і він покроково пояснює крок, як створювати ігрові локації. Тому я сподіваюся випустити серію відео української адаптації цих відео. Тобто я не буду просто тупо повторювати за автором і створити те, що створює він, але по аналогії робити свою локацію, опираючись на ту інформацію, що дає він.
На даний момент це все. У наступному відео із цієї серії я розповім, як я проходив главу, посвячену програмуванню. Також під цим відео у описі ви зможете знайти посилання на відео україномовного блогера, який вам розповість про базове користування Unreal Engine. Тобто, якщо ви не хочете придбати повністю курс повноцінний, в якому дуже багато інформації, то це відео спеціально для вас. Тобто автор цього відео розповість вам, як створити невеличку локацію у Unreal Engine, а також ви зможете додати камеру і зробити невеличку анімацію. Тож, поки на цьому прощаємося, до наступних відосів.